Стовпчики в нас зроблені вже всі. І тепер з Максом ми вирізаємо наші прольоти, наші карти. Робимо розкладку. І виходить же ж у нас тут половинка. Зараз Макс поміняє круг. Бо цим кругом ми трохи тут бут підтачуємо, бо трошки тут є проблеми. І, будь ласка, чудово намазалося, нічого не замерзає. Прекрасно. Вчора, е, вчора на морозі вон я пробував, там, звісно, мучився. Я замерзало зразу, до рейки примерзало. Тут зараз, дивіться, все шевелиться, все працює. Тому, друзі, працює нагрівання розчину. Так, це трохи забирає часу, але що зробиш? Якщо ви хочете взимку працювати, то потрібно трохи й помучитися. Скажу, як завжди. Тільки замішали розчин, да, там вручну лопатою, ну і світло ввімкнули. Тому хлопці зараз стали, напилюють цеглин, на кілька днів напилюють. Так як еркераж у нас там багато треба пиляти. Тому зараз дві години Макс тільки пиляє, пиляє, пиляє. Зараз ще винесуть там станок наш і половинок напиляють побільше. Да, Владимирович? Тому що з світлом, звісно, розчин то ми можемо замішати вручну, а от от відпиляти ми не можемо вручну. Що? Що, Макс? Що, нема? Зараз я гляну. Зараз вони беруть ще там маленьку болгарку, щоб і маленькою пиляти, щоб всі стали і напиляли цегли, друзі, поки є світло. десять хвилин ми попили кави, да. Я приходжу. І, будь ласка, вуаля, розчин, як тільки заколочений, бачите? Так що працює нагрівання, плюс незамерзайка там. І можна взимку працювати і хоч трохи заробляти якісь кошти там. Тому обов'язково грійте розчин. Обов'язково, якщо хочете працювати взимку. А для забутовки, пізніше в нас потім там хлопці зараз підгонять тринадцять рядів по кругу, і піде забутовочка. І потім там ще краще буде, бо ви ж самі розумієте, що таке забутовка, що таке обліцовка. Тому працюємо, поки не буде мінус десять. І ось я поклав п'ять рядів, пройшло там кілька годин, і тепер треба все це діло розшити. Розшивається просто прекрасно. Зараз покажу вам ближче.
Значить, тепер працює в нас тут незамерзайка. Ось, будь ласка, беремо шовчик і дивіться. Навіть сире ще, бачите? Просто вдавлюється. Возьмемо нижній. Ось самий нижній. І, будь ласка, дивіться. Зараз візьму іншу розшивку. І, будь ласка. Ну, мені незручно там. Все розшивається. Будь ласочка. Грієм розчин, потім працює незамерзайка. Чи протиморозна добавка, хто там як її називає. І буде в нас прекрасний заборчик. Цегла дуже крива, так що не треба там мені казати там щось не так. Кладемо її отак, як забутовку. <laughs> А потім головне нормально розшити. Все розшито, все затерто. Нормальний заборчик буде. Такі карти будуть. Цегла, звісно, дуже гуляє там по длині, по висоті. Приходиться там і рейку витягувати, пристукувати. Ну, нормально. Оце ось, бачите, вам покажу зараз. Це ж яка різниця <coughs> в нашій цеглі. Низ співпав, бачите, чітко. А дивіться, наскільки вище від коричневого. Там всі три-чотири міліметри. От і будь ласка, і оце тут такої цегли куча попадається і приходиться ото мучитись. Ну, тут ось я теж присаджуюсь. Ну, моя задача зробити, щоб було красиво, да? Із кривої цегли потрібно зробити, щоб було гарно. Ото на то він муляр і існує. <laughs> На сьогодні досить. Оце при морозі вдалося мені сьогодні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім, значить, рядів. вісімдесят вісім штук. З десяти до трьох за п'ять годин, там плюс обід. Ну, нормально. Головне, що мороз і що ми можемо працювати під час морозу. Бо я ж уже там повторюся, не всі беруться за таку кладку в таку погоду, коли все замерзає просто.
Перейшов я сюди, друзі, на цю вже карту. Ця карта в нас коротша. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього дев'ять кирпичинок. Ну, нормально, в принципі. Там дванадцять, тут дев'ять. Ось, друзі, знову вам покажу, да? Наскільки вона вища, ця цеглинка. От треба мені тепер витягувати рейку і її пристукувати. Стіл ми переставили. Влад, значить, Влад з нами працює зараз, новий помічник. Та я з ним раніше там багато працював. Ну, тоді ми відосики не знімали. Наносить, значить, мені на ту карту цегли, там треба п'ятдесят штук. І працюю. Ще один рядочок заклав я. Тепер наступний. Ще один. От і все. Тепер головна задача просто якісно розшити потрібно. Чим краще і якісніше розшиєш, тим і краще буде виглядати твоя кладка. А так, що тут цегла на пів сантиметра е, длинніша, там, да? На два-три міліметра вона вища, нижча, крива, випукла. Замовник чи якась друга інша людина, вона не повинна цього побачити. Кладка повинна виглядати просто ідеально. Яка б та цегла не була. Тому, от, будь ласка, це не розшита поки що кладка. Е, поки я її зараз розшию, то вже так почне дебело темніти, а от завтра вже зніму вам її розшитою. І ось показую вам. Вчора я не зміг уже там зняти, бо я вже вечором розшивав. Дивіться, все тут ідеально розшито, тому й кладочка виглядає досить непогано. Бо ще раз кажу, якщо чесно, то тут з цеглою дуже великі проблеми, але нас попросили зробити більш-менш красиво. Що ми й стараємося зробити.
Всі шви, бачите ви, дуже гарно затерті. Кирпич оце весь отакий, бачите, коцаний там, ну. Це сюди на цю карту і на наступну вибраний, так сказати, найкращий, найкраща цегла вибрата сюди. А отам все ще гірше. Тут на будинку теж більш-менш, а отам ззаді, там же ж взагалі, там все, все туди жахливе викидаємо. А його дуже багато коцаного, там битого. Ну як, якщо дуже бита, то ми зрозуміло, що не, не використовуємо її. А так, багатенько. Оце все відложено, оце коцане все. Коцане, грязне. Це все ми відклали на оту ж задню стіну. Дощ. Знову дощ нас збиває з роботи. Ну, цю карту я вже ж якось дороблю. Два рядочки зараз швиденько і накриваємо. І накриваємо. Да, я планував сьогодні зробити цю і ту наступну з однієї сторони, але дощ мішає. Ще одну я зробив карту, підігнав. Ну як зробив, не до кінця ж, да? Там ще до кінця вісім рядів. І переходжу зараз на наступну. Вон уже там Влад мені все заготовив, накрив, бо воно ж трошки моросить. Ну, уже хочемо цей день якось дотягти. Приїхали вже, ну зараз дві години дня. Хочеться вже якось доробити цей день, тому що, тому що не дуже нам сюди близько їздити. Ось, будь ласка, так зроблено. Головне розшити тепер нормально. Влад розшиє зараз і буде отак. Як я ось розшив. Це я розшивав. Що, Влад, будемо зав'язувати, да?
Да.
Бо скажуть, що ми в натурі дощ, а ми обліцовку <laughs> забор строїмо.
Ну, да.
Так що давай там розшивай. Тут, значить, ми накрили ось. Два ряда я встиг покласти там. Все розшиваємо. Хлопці там виробляють розчин, зараз до них піду. Виробляють розчин на перегородці і газуємо додому. О, трохи підняв. Ще залишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядів.
Да, Влад?
Да?
<laughs> А вона десь там лежить.
Дайте, пожалуйста, коротку рейку. Ага, зрозуміло.
Шість рядочків. І вже, оце ж я тепер зараз буду карти піднімати вже до верха. Не достаю я вже. Вірніше, я то достаю, ну мені незручно, не бачу я саме е, шнура, да, направлення оцього всього. Було б зручніше, аби я згори дивився. Тому зараз Влад приніс ось такий щиточок, цегли накидаємо. Влад, тільки отак в кирпич складай і... Ні-ні, під бутом прямо, під бутом аж. Впритик до бута складаєш.
Я понял, зрозумів.
Нормально. Рядочок я ще пройшов. Добре мені так зверху видно все. От, отак ми з такою рештовочкою і погазуємо далі. Ось ще раз зніму вам приклад того, щоб показати вам, що яка, значить, цегла рівна. От дивіться, перед цим я поклав ряд, нижній ряд, да? Ідеально по шнуру. Потім, коли я зробив знову зачалку, оце ось уже оці один, два, три, чомусь погано видно, чотири. Оце вже я пристукав. Хоча зачалка була по рейки покладена, а оці цеглини всі пішли вгору знову. Ось оцю вже треба садити, бачите? І майже всі. Та не майже, а всі попалися набагато товстіші. Оце вам така цегла тут на цьому об'єкті. Ось дивіться, будь ласка. Ви бачите, що це різна цегла. І дебело різна. Тому приходиться витягувати рейку і присаджуватися, щоб був якийсь більш-менш нормальний вигляд. Отак ось, коли дивишся здалека, да, уже ти ніхто не зрозуміє, що там цегла різна чи ще щось. На перший вигляд нормальна кладка. А на самому то ділі там проблем куча. Але ми з любого, з любого неліквіда зробимо нормальний вигляд, нормальну якість. Що, друзі, не хочеться нам додому, погода просто прекрасна. І от ми вирішили, значить, використати такий варіант. Вон, бачите, кругом у нас лампочки, працюємо. <laughs> Працюємо. Дуже добре, чітко все видно. Все, ця карта дороблена. Завтра стаю вже на цю. Це дуже гарна, до речі, гарний фонарь. Він теж у мене дуже давно. Він дуже мене виручає завжди. Завжди він у нас під рукою.
Зараз Влад розшиє і поїдемо додому. Значить що, є в нас одна карта, і перейшов я вже на наступну. Зараз цю трохи підніму, потім ту. І так далі, далі й погнав, бо не знаю, як воно зараз буде, бо був у мене такий гарний он щиточок там. Ну, прийшлось віддати на будинок, бо там він нужніший. Тому зараз буду щось я вигадувати. Підняв я тут три рядочки, а там Влад уже мені он підрештував. Тому я зараз цю карту підніму, там сім рядів, а потім повернусь сюди. До речі, подивіться, як відрізняється цегла. От, мокра, да? Яким кольором, і от вам суха. Дуже відрізняється. Ого! <laughs> Влад аж три доски кинув, щоб не прогибалося. Та, отлично. Супер рештовка, Влад. <laughs> Класний буде паркан. Влад, а тобі взагалі цей паркан подобається?
Подобається.
Подобається. <laughs> Хлопці печуть там. Подобається, да? Як я не старався, ну не зміг я цю карту до верха дігнати. Оце п'ять, дивіться, п'ять рядів поклав, залишилось два ряди. Нічого не можу зробити, падає сюди карта і все. Уявляєте? Оце та чекушка, оце воно таке є. Ось сюди на вулицю випадає стіна. І все. Зараз все чітко, все я вирівняв і до завтра я її не трогаю, бо, будь ласка, там все по нолях. Все я вирівняв, ну. Тільки я починаю там до неї торкатися. Ой, вибачте. Тільки я починаю до неї торкатися, вона сюди хилиться і все. Не знаю. І розчин же ж був не, не рідкий. Ну нічого. Працювати є де, тому я зараз стану сюди. А там уже завтра докладу. Вже дві карти ми маємо.